Друзі, всім привіт! І за останні півроку я встигла пожити в Таїланді, у В'єтнамі, а перед цим вісім місяців у Єгипті, а саме в Хургаді. На каналі є відео з цих країн, ціни на життя, мої враження, ну і, звичайно, неймовірні пригоди. Ми з чоловіком провели два місяці в Паттайї, а потім переїхали до Данангу, де живемо вже понад три місяці. І знаєте, в кожній країні є свої сильні сторони і свої нюанси. Сьогодні я хочу поділитися з вами реальними враженнями, що мені сподобалось, що не зовсім, і де, на мою думку, краще жити або переїхати на зиму. Без глянцю, без туристичної реклами, тільки особистий досвід. І, звичайно, не забудьте підтримати це відео лайком, підписатись на канал і написати в коментарях, де б ви самі хотіли пожити, у В'єтнамі чи в Таїланді. Може, хтось із вас уже був в цих місцях, тоді поділіться своїми враженнями, мені буде дуже цікаво почитати. Ну, а почнемо з погоди в Таїланді, особливо в Паттайї. Там завжди тепло цілий рік. Дощі бувають, але вони короткі, хвилин двадцять-тридцять, і знову сонце. Море спокійне, купатися можна щодня. Вода тепла, навіть уночі. Для мене було трохи душнувато, навіть увечері, велика волога. А ось у Данангу зовсім інша історія. Тут більш сухо, не така волога в повітрі і є виражений сезон дощів.
Віджимати.
Приблизно з вересня до грудня. Якраз ми зараз живемо в цей сезон дощів, але про сам сезон дощів я зніму окремо відео. Тут справжній океан, великі хвилі, вітер іноді заливає дороги. У сезон дощів хвилі дуже великі, купатися трошки некомфортно, а інколи неможливо. Зате з січня до серпня просто казка, так сказав мені Google. Але перші місяці життя тут так і було: чисте повітря, сонце, спека, океан і довгі світанки. Тепер про візи для українців. Ще один важливий момент, бо як би тут тепло не було, без документів далеко не заїдеш. Для українців зараз у Таїланді діє безвіз до шістдесяти днів, і на місці його можна подовжити ще на тридцять днів у міграційній службі. Ціна всього п'ятдесят доларів на людину. Все просто. Паспорт має бути дійсний мінімум шість місяців і бажано мати зворотній квиток. У В'єтнамі безвізу немає, але є дуже зручна є-віза, її можна зробити онлайн, офіційно буквально за кілька днів. Коштує двадцять п'ять або п'ятдесят доларів, залежно від типу, одноразова чи багаторазова, і діє до дев'яноста днів. Тож для короткої поїздки Таїланд зручніший, а якщо плануєте довше, спокійніше і бюджетніше, то це В'єтнам. Так ми собі зробили візаран і продовжили перебування у В'єтнамі ще на три місяці.
Відео про візаран на каналі. Ну і головне – вартість життя. Якщо коротко, у В'єтнамі дешевше. Ми в Данангу жили тисячу доларів на місяць. Це з усім – житло, їжа, транспорт. Квартира біля моря коштує від двохсот п'ятдесяти до трьохсот доларів, байк сімдесят доларів, кава долар. А тарілка фобо чи банмі на вулиці коштує півтора долари. У Паттайї ціни трохи вищі, оренда житла від трьохсот п'ятдесяти доларів, байк коштує від сімдесяти до ста доларів, обід два-три долари, кава два долари. З таким шикарнючим видом на море, пальма з кокосами. З туристів тільки ми двоє. Таке місце тихесеньке. Там на фоні якась мелодія грає. Але там більше комфорту: басейни, спортзали, кондиціонери, англомовний сервіс, великий вибір всього. У В'єтнамі менший вибір, як самих супермаркетів, так і різноманіття товару. Але все необхідне є, і виходить, що навіть це допомагає зекономити, бо нічого не манить. В'єтнам економно і просто, Таїланд зручно і комфортно. Тепер про житло. Це дуже різний підхід. У Данангу великі квартири, багато світла, балкони з видами на океан. Може бути простенько, але комфортно. У Паттайї за трохи більші ж гроші має житло з басейном, спортзалом, охороною, типове кондо для експатів. Якщо любиш комфорт і сучасний стиль, то це Паттайя. Якщо повітря, види й атмосферу спокою, це Дананг. А в'єтнамська кухня легка, ароматна, з купою зелені. А кава – це щось неймовірне, густа, насичена із згущеним молоком або кокосом. На каву ходимо щодня, і ціни тут у рази нижчі, ніж у Паттайї, у кав'ярні. Як у нас у Львові, на кожному кроці, і всі різні на різний смак. Якраз у час дощів те, що потрібно. Посидіти у кав'ярні з ноутбуком, послухати звук дощу і попрацювати.
Так, ось встріли такого блогера і сіли з ним попити каву. І замовив собі в'єтнамську каву із яйцем. Я так е, не зміг його заказати, бо не люблю яйця. І якраз розкажу вам, який він на смак.
Я вже дві хвилини цією ложкою рию яму, щоб добратися до кави.
Є кава.
Але, мабуть, смачно.
Для того, щоб самий смак спіймати, треба докопатися до самого дна.
Cái đường xuống leo dưới cái đường bán.
Смачна, да?
Да, <laughs> смачно.
Таїланд – це спеції, пад-тай, карі, морепродукти, ананаси, манго, їжа гостра, яскрава, ідеальна для тих, хто любить, щоб горіло у роті. У Паттайї був набагато більший вибір вуличної їжі, як на ринках, так і на фудкортах. Для кавоманів це В'єтнам, а для любителів фруктів і різноманітної їжі це Таїланд. У Данангу пляжі величезні, чисті, без натовпу, широкий берег, золотий пісок, а зранку рожеве небо і серфери на хвилях. Можна гуляти годинами і неймовірний пісок, який як сніг хрустить під ногами. У Паттайї пляжі ближче до міста. Більше людей, кафе, лежаків, але вода спокійна, все поруч і зручно. Трохи брудніше, як на мене, море і пісок не такий більш утрамбований. Якщо шукаєш спокій і простір, це Дананг. Якщо хочеш біля моря з коктейлями у руці, це Паттайя. У Данангу їздити просто, дороги широкі, рух спокійний, навіть новачок упорається. На перший погляд здається, що хаос, а як поїздиш тиждень, то їзда в'єтнамців не швидка, вони як єдиний організм, навіть не дивляться у дзеркала, їздять і один одного відчувають. І за місяць ти починаєш відчувати їх. А аварію бачили за цей час тільки одну, і то якийсь європеєць у когось заїхав на електроскутері, і на мото до п'ятдесяти кубіків можна їздити без прав. Ми навіть придбали собі байк. У Паттайї без прав не можна їздити взагалі, то ми їздили на таксі і тук-туках. Те, що я бачила, у Таїланді їздять швидше, і ще там лівосторонній рух. Байк – це must have, без нього не вийде відчути справжню Азію. Я працюю онлайн, тому перевірено особисто. В обох країнах інтернет чудовий. Тепер про безпеку. І там, і там безпечно. Я гуляла сама і вдень, і ввечері, без проблем. У Паттайї просто більше туристів і шуму, у Данангу більше сімей і спокою. Просто треба бути уважним, як і всюди у світі. Паттайя – це нескінченне свято. Бари, вогні, музика, нічні ринки, можна тусуватися хоч щодня. Дананг навпаки, тут вечори з келихом вина біля моря, жива музика і затишок. Хочеш руху – це Таїланд, хочеш гармонії – це про В'єтнам. У Таїланді всі усміхаються, навіть коли не розуміють тебе. У В'єтнамі англійську знають менше. Діти кричать «hello» і махають тобі на байку. Дрібниця, але так приємно.
Іноді в Данангу я почувалася як у маленькому селі біля океану. Усі тебе впізнають, вітаються, і це створює справжнє відчуття дому. У Паттайї медицина на вищому рівні, англомовний персонал, усе як годинник, але дорожче. У Данангу теж можна знайти хороші клініки, але трохи простіші. Головне мати страхівку, це реально важливо. Слава Богу, я не потрапляла в лікарню. Останній раз робила зуби в Єгипті, тож конкретно нічого не скажу. Хто стикався, пишіть у коментарях. Картки і готівка працюють добре. У В'єтнамі частіше користуються кешем, у Таїланді більше картками. У Данангу поруч гори, водоспади, старовинний Хойан і все це за півгодини байком. Природа просто чарівна, можеш виїхати з міста і за двадцять хвилин уже дивишся на океан із вершини пагорба. В'єтнам взагалі вразив нас своєю красою, місцями наче потрапила у фільм «Аватар» з їхніми неймовірними горами. У Паттайї у нас байка не було, тож ми сильно не роздивлялися, але де їздили, було гарно, поруч острови, на які можна поїхати човном і провести день на білому пляжі. Але В'єтнам вразив трохи більше. Якщо любиш природу, то це В'єтнам, якщо море і розваги – Таїланд. Ну і мій особистий висновок. Обидві країни чудові. Таїланд – це комфорт, зручність, вечірки, храми і люди, які насправді вірять. В'єтнам – це душа, атмосфера і справжність. У центрі міста біля хмарочосу будуть пастися кури.
Good.
У Паттайї мені подобалося, що все під рукою – кафе, магазини, спортзал, а в Данангу я відчула спокій, гармонію і натхнення. Якби треба було вибрати одне лише місце, я б вибрала Дананг, але із задоволенням повернуся і в Паттайю, бо ці два світи зовсім різні і кожен дає щось своє. Всім дякуємо, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалось, підтримайте це відео лайком. Підпишіться на канал і напишіть у коментарях, де б ви хотіли побувати – у Таїланді чи В'єтнамі.